Третяк, Гудак, швидко до мене в кабінет.
Скільки разів ми чули цю фразу, коли невчасно здавали матеріали у медіацентр. Але насправді про цей період нашого життя тільки найкращі спогади.
І тут проїжджає чоловік, який...
Це був
Музикальна пауза, секундочку.
пауза.
Дослухали. Далі.
Це був неоціненний досвід. Чому? Тому що на той момент ми були студентами, але у медіацентрі все було дуже серйозно, дуже по-дорослому. Ми відчули усю відповідальність і по-справжньому журналістські всі процеси у редакції.
Я після закінчення університету ще два роки працював в медіацентрі. Справді, це хороша практика, хороший досвід. Навчили знімати, навчили писати. Зараз це не, не, мені не доводиться з цим працювати, але загалом практика хороша. Нам спод-, нам подобалось тоді працювати в медіацентрі. Це було весело, цікаво, і всі, хто зараз там працює, ви молодці, ви робите гарну роботу.
Ми вітаємо медіацентр із днем народження. Дякуємо за все. Медіацентр назавжди у наших сердечках.
Василь Третяк.
Крістіна Гудак.
Третяк, до речі, спеціально для медіацентру УжНУ.
Третяк.